Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душу істини, що всюди єси і все наповняєш. Скарбе дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, прости гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай і зціли немощі наші, ім'я Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Прийди, Духу Святий, з чотирьох сторін вітрів, як прийшов за часів пророка Єзекіїла на долини костей і воскресив велике військо. Прийди в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. О Духу Сотворителю, прийди до спраглих душ, вірних Тобі в небесну благодать нас веди, не дай серцем бути в журбі, потішно час каяття, Бога найвищий для нас, дар, вогонь любові життя наших душ, неземний вівтар, Ти приносиш сім дарів з волі Отця повсякчас. Його ласкою нас зігрів, надихаєш даром слова нас, світлом осяй наш виднокіл, в серце любов святу впусти і кволу неміч наших тіл своєю міццю захисти. І відкинь подалі ворогів, і обдаруй всіх миром враз, і дай позбутися гріхів, що скрізь підстерігають нас. У тобі пізнаємо Отця, дай, щоб і Сина знати могли, в трьох іпостасях Бога Творця ми повноту любові знайшли. Амінь. Пречиста Діво Марія, Матір Бога і наша Мати, запроси всіх святих і всю Україну на гору Голгофту під розп'яття Господа нашого Ісуса Христа і проси разом з нами: Господи Ісусе Христе, простягни зранену свою руку, щоб зцілити зранені серця, душ, тіл Твоїх дітей, цілої України. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Беру хрест з Голгофи, і стався зрошений святішою кров'ю і водою Господа нашого Ісуса Христа, і кладу його поміж мною, нашою країною, Україною, нашими сім'ями, всіма родами, парафіями, нашими областями, селами, місцями, нами і нашими ворогами. Кладу захист між Україною і Росією з роду в рід, з щирого серця, які, ми, які є нашими ворогами. І щиро серце благаю Тебе, Боже наш, і наших предків, прости нам і нашим ворогам, і ми прощаємо, благослови нас, Боже, і наших ворогів. Амінь. І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Екзорцизмую Україну, всі її території, всі її власність, всіх людей, які належать до України, які зараз є на території України і далеко за межами її, всіх українців. В ім'я Бога Отця Всемогутнього Ісуса Христа, Господа нашого Силу Святого Духа, щоб всяка сила зла та неприятеля була вигнана з території України, щоб той неприятель був викоренений та вигнаний разом з бунтованими ангелами через могутність Господа нашого Ісуса Христа, який прийде судити світ через вогонь. Амінь. Господи, ранами своїми Ти спасаєш нас, прошу Тебе, захисти нашу Тобою нам даною землю, Україну, наші доми, наші сім'ї, нашу власність від всякої ворожої сили. Боже, прости нам і ми прощаємо, Боже, наших предків, як ми любимо Тебе. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби, дібр, життя, подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Молитва за Україну. Боже, будь милостивий до нашого народу. Прости нам наші провини і помилуй нас. Дякуємо Тобі за той край, який Ти нам дав, щоб жити в ньому та дбати про нього. Захисти нас від усіх тих, хто бажає нам зла. Позбав сили всяку зброю, яка піднімається на наш народ. Поглянь на нас світлим лицем своїм і дай нам мир. Визволи нас від усякого зла, неправди та несправедливості і дозволь нам бути Твоїм народом. На Тебе надіємося усім Твоїм серцем і Тебе прославляємо, нашого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Щиро дякую всім тим, які слухали цю молитву. Нехай Господь вам благословить на сьогоднішній день, на сьогоднішній час вас, ваших рідних, близьких, знайомих, сусідів, з ким ви працюєте, з ким ви пересікаєтеся на протязі е, цілого життя. Благословення Всемогутнього Бога Отця і Сина і Святого Духа нехай перебуває з вами завжди, нині й повсякчас, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую усім. Нехай щастить з Богом.